Доброго вечора.
Доброго вечора.
А хто ж проводитиме інтерв'ю?
Не знаю.
Ви всі є кандидатами на цю посаду, тому знайте, що це не класична співбесіда. Між вами є співробітник нашого відділу персоналу. У вас десять хвилин на те, щоб виявити, хто є цим підставним претендентом.
Що це за херня? А навіщо їм свідчити проти себе?
Не зрозумів. Якщо цей усвідомив, що той бреше, е, то теж подумає, що ти збрехала і теж щось додати до цієї брехні, хоча це насправді не брехня.
Я не брешу. Підставний хтось із вас двох.
А насправді ніякого брехуна між нами немає. А насправді з самого початку нас усіх обдурили.
Стоп, зачекай. Він хоче виграти цю гру самостійно.
Якби ти був нормальний, ти поводився як усі.
Потрібно, щоб спіли ці довбані десять хвилин і дати вам остаточно всратися, а потім вже сказати своє остаточне рішення.
Конверт адресовано тобі.
Ну що ти?